Ще один день, що наближає нас до нашої перемоги, до миру для України. Наш народ вже незабаром святкуватиме другий день незалежності, але задля цього ми маємо продовжувати боротьбу. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим сьогодні жив Кременчук, детально пропонуємо дізнатися у вечірньому випуску новин. Їхній героїчний подвиг та слава ніколи не будуть забуті. 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України. Як проходили меморіальні заходи сьогодні у Кременчуці, дивіться у нашому наступному матеріалі.
29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день встановлено указом президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Сьогодні у Кременчуці біля пам'ятного знаку героїв АТО вшановували пам'ять героїчних захисників України.
Від імені всіх захисників, які боронять зараз державу, я хочу вклонитися всім, хто має відношення до спротиву агресору, та пам'ятати всіх загиблих за нашу Україну.
За 8 років війни у боротьбі за Україну віддали своє життя тисячі українських синів і доньок. На жаль, серед них і багато кременчужан, але їх подвиг та слава ніколи не будуть забуті.
Ця війна триває вже 3111 днів. І дуже-дуже багато загинуло хлопців і дівчат за нашу вільну, незалежну, соборну Україну. Поки ми пам'ятаємо їх, наші герої і геройки живі, і вони поряд з нами, і вони тримають небо над нами, над Кременчуком, всією Україною.
Сьогодні три родини загиблих кременчужан – Носенки, Кирилови і Шевченки – отримали пам'ятні барельєфи від українського волонтерського проєкту «Ікона пам'яті», що створила відома українська художниця Олена Карамушко. Ці ікони сьогодні освятили українські священнослужителі.
Весь час точиться боротьба між добром і злом, між життям і смертю. Ця боротьба дійсно спонукає нас постійно переглядати наше життя в буквальному сенсі цього слова. От за оці останні 8 років, як ми сприймаємо життя, якими мірками ми користуємось, поділяючи на своїх і чужих, що стає в основу розуміння добра і зла.
До пам'ятного знаку героїв АТО як шана пам'яті загиблим присутні поклали квіти і вшанували героїв хвилиною мовчання. Віримо, що скоро настане день нашої перемоги над ворогом, і кожне ім'я загиблого героя буде вписано в нашу історію золотими літерами. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
17 серпня в Донецькій області під час наступу ворогів загинув солдат Владислав Берест. Кременчужанину назавжди залишилося 29 років. Співчуття рідним, друзям та знайомим.
Знову сльози, біль, прощання. Кременчук вкотре втрачає своїх найкращих синів. Сьогодні поховали Владислава Береста, який героїчно боронив нашу державу. Чоловік був солдатом та зарахований в списки особового складу військової частини 18 березня 2022 року.
Наше місто сьогодні прощається з солдатом Берестом Владиславом. Він служив водієм управління батальйоном при артилерійському підрозділі. Донецька область, поблизу населеного пункту Піски, накрила його артилерійським снарядом, і от отриманих поранень, несумісних з життям, він загинув.
Владислав завжди посміхався, був найкращим товаришем та в першу чергу справжньою людиною.
Трудолюбий був, працював, не жаліючи себе. Приходив на допомогу, такий гарний товариш.
Дуже гарна і світла людина була. Всегда допоможе, всегда прийде на виручку. Жалко, що таких людей більш немає.
Владиславу назавжди залишилось 29 років. Назавжди усміхнений, назавжди у кожного у серці. Поховали кременчужанина на алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комунальники Кременчука продовжують працювати на благо міста. Сьогодні у місті проводили ямковий ремонт, прополювали квітники та замінювали ліхтарі. За роботою комунальних підприємств спостерігали наші журналісти.
Сьомий місяць йде війна в Україні. Тим часом комунальні підприємства Кременчука продовжують стояти на фронті чистоти і благоустрою міста. Комунальні служби стало працюють щодня. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що таким чином вони забезпечують міцний тил держави. Сьогодні на проспекті Свободи працювала бригада комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». Дорожники проводили ямковий ремонт. Наразі тривають підготовчі роботи, після яких будуть укладати асфальтобетонне покриття.
Задіяна техніка, екскаватор, два самоскиди, два важких котка. Знімаємо старе покриття, робимо із щебеневої суміші основу, укатуємо котками. Як закінчимо, будемо ложити асфальтобетонне покриття.
Також з самого ранку по місту працюють озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». У сквері імені Олега Бабаєва зелені феї прополювали квітники, аби кременчужани насолоджувались приємними прогулянками яскравими алеями скверу. Крім цього, на бульварі Пушкіна комунальники проводили покіс зайвої рослинності.
Косимо траву, задіяно три ручні коси, Щоб Кременчук був завжди гарним та охайним.
Вулиці Кременчука завжди освітлені у темний час доби до півночі завдяки щоденній роботі комунального підприємства «Міськсвітло». Від початку серпня комунальники відновили 200 світлоточок. Сьогодні продовжували заміну ліхтарів на проспекті Полтавському.
Також буде проводитися заміна непрацюючих ліхтарів по району Великої Кохнівки.
Комунальники і надалі стабільно працюватимуть, аби Кременчук ставав ще кращим. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Корисні поради для викладачів та школярів у вигляді посібника. Міністерство внутрішніх справ України розробило абетку з безпеки для дорослих та дітей, яка допоможе їм зберегти їхнє здоров'я та життя. Більше про це розкажуть наші журналісти. Міністерство внутрішніх справ розробило абетку з безпеки для школярів, яка містить поради, що допоможуть вчителям та дітям зберегти здоров'я і життя. Також школярі дізнаються про дії під час найрізноманітніших надзвичайних ситуацій – хімічної атаки, радіоактивного забруднення та багато інших. Заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін розповів про розробку та наповнення абетки.
Ми підготували абетку безпеки для школярів середньої школи. І ось такий вигляд має ця абетка. В цій книжці від А до Я зібрані різні поради, які допоможуть і дітям, і батькам, викладачам зберегти здоров'я і життя. Це про те, що робити під час повітряної тривоги, роз'яснення про небезпеки мін, бомб, гранат та снарядів, як діяти під час найрізноманітніших, не дай Боже, надзвичайних ситуацій, хімічна атака, радіоактивне забруднення і багато іншого.
Абетка містить відповіді на найактуальніші запитання воєнного сьогодення, насамперед для дітей. Що робити під час повітряної тривоги, роз'яснення щодо хімічної та ядерної небезпеки. Абетка поділена на 12 розділів. З першої ж сторінки малечі пояснюють найважливіші речі, які вони мають знати у період воєнного стану. У розділі «Обережно міни» дітям представлені графічні матеріали, як виглядають міни, бомби, гранати та снаряди. Школярям пояснюють, що небезпека може очікувати усюди, навіть у покинутій на майданчику невідомій іграшці. Тому перше правило – бути обачним. Окрім того, абетка містить звичайні поради щодо дотримання правил дорожнього руху та пожежної безпеки. Останні розділи абетки безпеки нагадують дітям про правила дорожнього руху, як слід переходити дорогу та функції світлофору. Також є розділи про інтернет-безпеку, булінг та першу домедичну допомогу. Євген Єнін також зазначив, що абетка доступна кожному. Завантажити її можна на сайті МВС України.
Хочу наголосити, що купувати цю книжку не потрібно. Вона абсолютно безкоштовна і вже зараз її можна знайти на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ прямо на головній сторінці.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З нагоди православного свята Успіння Пресвятої Богородиці сьогодні на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбулася урочиста літургія. Помолилися за загиблих, за захисників, за мир та за відродження Свято-Успенського храму. Як проходило богослужіння, бачили наші журналісти.
На цій площі встановлено великий комплекс пам'ятного хреста на пошанування цього священного місця. На цьому місці вже відроджено відправу архірейської божественної літургії.
Протоієрей Володимир Макогон разом зі священнослужителями та вірянами вшанували пам'ять Пресвятої Богородиці з нагоди її Успіння, помолилися за загиблих воїнів під час російської агресії, здоров'я захисників, які борються за незалежність України, за мир та за відродження Свято-Успенського храму на його історичному місці.
Ми глибоко впевнені і переконані у нашій перемогі у цій війні. Ми обов'язково переможемо. Ми також впевнені, що на цьому священному місці в центрі нашої площі буде височити Свято-Успенський кафедральний собор. Щиро дякуючи всім, бажаю всім нам Божого благословення.
Артем Ребров, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Міжнародна ніч кажанів у бібліотеці. Наукові співробітники ландшафтного парку Кременчуцькі плавні для юних читачів провели цікаве заняття у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Про кажанів, їхню функцію та чого навчилися діти на занятті, дізнайтеся далі. Веселі ігри та повчальна лекція про важливість кажанів у природі. В Кременчуцькій міській публічній бібліотеці сьогодні відбувся екологічний захід, в рамках якого малечу познайомили з тваринами та рослинами, які нас оточують. Цього разу вперше у нашому місті відзначили Міжнародну ніч кажанів, яка святкується в ніч з 27 на 28 серпня. В цей день екологи мають змогу провести облік кажанів. Всього в Україні їх налічується 27 видів.
Це дуже дивовижні такі тварини, про які ми мало знаємо, але найбільше біля них є найбільше їх міфів, які начебто вони створюють, що вони там і харчуються кров'ю, там і зачіплюються волосся до дівчат і так далі. І екологічна освіта саме в бібліотеках вона є зараз дуже такою популярною і актуальною.
Кажани – надзвичайно важлива частина нашої екосистеми. Вони не тільки харчуються комахами-шкідниками, а й виконують різні важливі функції.
За ніч один кажан може сідати від 500 штук до 2-3 тисяч комарів саме. Це, безперечно, є дуже важливим таким екологічним моментом, що вони в цей період мають полювання. Важливо відіграє роль саме в екосистемі міста, це, звичайно, і нашої природи.
Використовуючи природні матеріали, працівники ландшафтного парку залучили дітей до цікавого майстер-класу – виготовлення сяючих у темряві кажанів з водяного горіху. Аня полюбляє ходити до бібліотеки, аби обрати собі цікаву книгу. Сьогодні дівчинка потрапила і на цікаву лекцію, яка їй дуже сподобалася, особливо творча частина.
Сьогодні ми З сестрою пішли в бібліотеку взяти книжки, і нам сказали, що сьогодні буде захід про кажанів. Ми бачили кажанів і чули звуки, як вони розмовляють, і малювали кажанів.
Брати Назар та Тимур також часті відвідувачі бібліотеки. Хлопці радо слухали лекцію, відповідали на запитання та грали у ігри.
Про разновидність кажанів, що які їх багато є. Ну, багато.
Мені дуже сподобалось, як ми грали в кажана, як сова за нами ганялась.
Да, а мені як ми розмальовували кажанів.
Наостанок малечу пригостили цукерками та подарували цікаві інформаційні листівки з кажанами, аби діти пам'ятали про цю цікаву лекцію. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Українці продовжують спротив. Ніхто не збирається опускати руки. Ми нікого не пробачимо і нічого не забудемо. За нами правда. Слава Україні!